Окей. Декілька днів тому я вперше подалась на американську візу і одразу її отримала. Сьогодні я розкажу вам, як я подавалась, як я це все робила, свої, свої переживання, технічну якусь роботу, що я виконувала. Спочатку, коли я вирішила отримувати свою американську візу туристичну, я думала, у нас було три варіанти отримання візи. Це туристична віза, віза талантів, так як я блогер, та е, віза невести. Коли ми були декілька місяців тому у Празі, мій хлопець позвонив в посольство і узнав, на яку візу краще нам подаватись. Він а, об'яснив всю ситуацію, який у нас етап і чого ми хочемо. І нам порадили подаватись просто на звичайну туристичну візу. От, коли я приїхала в Київ, я не знала, як подаватись. Моя подруга подавалась через агентство. Агентство коштує близько чотириста п'ятдесят п'ятсот шістсот доларів за подачу. Допомагають вам зробити документи і подати, зібрати все, що необхідно, заповнити всі анкети. Я думаю, якщо ви взагалі не знаєте англійської мови, і якщо все дуже складно у вас, і ви не роб-, ви не любите робити якусь роботу, типу заповняти анкету, то звертайтесь до агентства, якщо у вас є зайві п'ятсот доларів. І ми самостійно повністю подавались. Для того, щоб податись, треба онлайн на сайті того міста, тієї країни, де ви подаєтесь, так як в Україні зараз зачинено американське посольство, ми вирішили подаватись в Празі, в Чехії. Чому не Польща, куди всі їдуть? Тому що в Польщу їдуть всі, і мені здається, що кількість вільних слотів на отримання візи обмежена в Польщі, тому що в Польщу їде і Польща, і Україна. Дві, е, одна країна, а друга зовсім велика країна. Я не робила ю фор ю. У мене в Україні е, свій будинок, в мене в Україні бабуся, в мене в Україні там е, якісь мої справи, друзі. Е, і я хочу мати можливість їздити в Україну. Віза ю фор ю, вона е, обмежує вас з виїздами, тобто ви заїжджаєте в країну як біженець і маєте знаходитись там весь свій час. Як тільки ви виїжджаєте з України по візі ю фор ю, вона обнулюється, і наступний раз її вже важче отримати або взагалі неможливо. І також важче отримати туристичну візу. Моя ціль була мати можливість подорожувати, приїжджати в Україну, приїжджати в Європу, поїхати там, наприклад, в Мексику чи ще кудись. Тому я хотіла туристичну візу. Більше ніяких варіантів я не хотіла. Значить, ми подались, нам сказали, що це займе два-три тижні, як Арестович, але очікування моєї співбесіди зайняло близько двох місяців. Подавалась у вересні, І співбесіда в мене була дев'ятого листопада. Тобто, да, ми чекали два місяці. Там треба заповнити анкету на самому сайті, ще вони е, дають вам окрему ссылку, і там треба повністю заповнити дуже багато деталей. Хто твої батьки, де ти навчався, де ти працюєш, який в тебе дохід. Коротше, купа питань, на які треба відповідати. Там навіть є такі питання, типу, чи викрадали ви колись людей, чи були ви донором крові. Тобто дуже дивні питання, але це Америка, і вона хоче про вас знати все. Я дуже чесно скрізь відповідала на ці питання. Подалися, заплатили збір близько ста вісімдесяти, коротше, десь двісті доларів цей збір коштує. Онлайн ти його оплачуєш, потім тобі відкривається календар, і ти вибираєш зручний день, на який є вільні слоти твоєї співбесіди. Вибрала саму най-най-найближчу дату, це було дев'яте листопада, дев'ята година ранку. Ми чекали цю співбесіду два місяці. Коли я прийшла на співбесіду, під посольством мене там треба було зробити чекін, вас записали, і я пішла на співбесіду. У мене, я прийшла в металоіскатель, віддала свій вимкнутий телефон повністю, зайшла, взяла ticket, підійшла, віддала свій паспорт, чекала десь двадцять хвилин, потім мене покликали на відбитки пальців, кожен палець, там всі руки в мене зняли відбитки. Потім я ще чекала хвилин двадцять, і вже мене запросили на співбесіду. Я завжди думала, що співбесіда – це якась окрема кімната, де стоять якісь поліцейські, оцей офіцер, який тебе спів... співбесідує. Потім я думала, що там будуть перекладачі, бо мені в листі прийшло, прийшов лист на пошту, що якщо ви не знаєте, не знаєте чешської або англійської мови, то в нас є перекладачі. Я думала, що там буде така ціла кімната людей, які будуть тобі допомагати проходити цю співбесіду. По факту це просто така, знаєте, стол, окошки в ньому, багато окошок, і ти просто підходиш до цього віконечка і через скло спілкуєшся з жіночкою, і все. І оце вся співбесіда. А співбесіда почалась з того, що вона мене спитала, яка ціль моєї поїздки. Я сказала, що мої батьки їхали по візі ю чотири ю, я вже давно їх дуже не бачила і, і дуже хочу побачити своїх батьків і вернутись обратно в Україну. Потім вона дуже була така привітлива, посміхалась весь час. І потім вона, і я, я їй потім кажу, співбесіда була на англійській мові, я їй кажу, що а ще я хотіла вам сказати, вона така, да, що? Я кажу, в мене є хлопець. І вона така, да, і так посміхається, я говорю, да. І потім я кажу, і він американець. І вона просто в неї, е, ця посмішка просто ушла ще зникла з обличчя, і вона така: and, типу, і, що ти мені хочеш цим сказати? Я кажу, що для нього зараз це не дуже безпечно подорожувати в Україну, тому я теж хочу отримати візу для того, щоб я могла до нього приїжджати, а не його звати в Україну та сидіти під бомбами, бо він американець, ви ж там турбуєтесь про своїх граждан. От. Тому, да, я їй сказала це, ну, правду. Потім вона мене спитала, чи є в мене нерухомість. Я їй сказала так, яка в мене є нерухомість, що в мене там частний будинок приватний. І я кажу їй, що в мене ще в приватному будинку три собачки і бабушка моя. І я дуже хочу мати можливість навідувати бабушку, бо в мене там і робота. Потім вона мене спитала, ким я працюю. Я сказала, що я ютуб-блогер та викладаю йогу. Вона мене спитала на названня, назву студії, в якої я викладаю йогу. Я їй сказала, це було дуже неочікувано, я навіть трошки розтірялась, тому що я не думала, що такі питання будуть, типу, яка різниця, як називається моя студія. От. І, і, а, і вона спитала, наскільки я хочу поїхати. Я сказала, що я хочу на Holidays поїхати, на Новий рік, побачити новорічний Нью-Йорк, що теж є правдою. От, і да. І потім вона посміхнулася і сказала, що моя віза підтверджена. Я просто розплакалась. Ну, я їй сльоз не показала, але коли я виходила, в мене вже сльози катились, бо я, якщо чесно, думала, що мені не дадуть візу, бо моя подружка нещодавно подавалась на візу, вона там зібрала цілу купу паперів, а в неї є купа нерухомості, дуже багато, набагато більше, ніж в мене. А в неї там є машина або декілька машин, а в неї свій великий бізнес, який приносить багато доходу. От. І я була впевнена, просто Америка любить давати туристичну візу, якщо у вас багато підкріплень в місті, де ви живете. Тобто, якщо у вас є причина, чому вертатись додому. Да? У мене причина – це моя бабуся, це мої тваринки, це там мій дім, за яким я маю слідкувати і так далі. От, я не знаю, чому їй не дали візу, але я в неї питала, як проходила її співбесіда. Моя подружка сказала, що вона просто відповідала на питання і все. От. А я, навпаки, я багато розказувала про себе, я розказувала про свою ситуацію, тобто я вела діалог. Якщо чесно, мені здається, що вони вже на початку, коли ти приходиш туди, вони вже знають відповідь. Бо коли я прийшла, вона просто щось печатала, вона не робила ніяких висновків. Вона зробила тільки один висновок, от коли я сказала, що в мене бойфренд в Америці живе.
То вона так трошки зреагувала на це. А загалом вона весь час печатала на комп'ютері щось і все. Тобто не було такого, ага, да, тобто так, ти заслуговуєш на візу чи ні. Мені здається, що вони, якщо чесно, вже зарані до того, як ви йдете, вони вже знають, що вам поставлять візу чи не поставлять. Тож в мене був такий досвід, і да, сподіваюсь, що мій досвід вам, можливо, десь в чомусь допоміг. Я б зробила декілька висновків, що подаватись краще особисто самому, бо це, ці агенції, вони нічого особливо не роблять, можна це зробити самостійно, якщо розібратись, там, скористатись перекладником чи самостійно, якщо ви мову знаєте. А потім писати тільки правду, розказувати тільки правду, що у вас, яка ситуація, що у вас є, чого немає, нікого не обманювати. От. І на, і на співбесіді, і коли ви заповнюєте м, документи. Третій висновок, що обов'язково дайте їм інформацію про те, чому ви хочете вернутися додому, чому ви не хочете бути іммігрантом, нелегально працювати і так далі. І ще мені здається, що для них був такий плюс, що я ютуб-блогер, в мене багато підписників, і вони люблять блогерів, Америка любить, любить блогерів, бо блогери в Америці заробляють доволі багато грошей, тому why not? Дякую, що подивились це відео. Якщо у вас в планах є отримати американську візу, то я бажаю вам удачі.